Такое это.
Маланюк, да?
Багряний, тигролови. Скільки малюю тигра, ніколи не дві. Уши, зуби.
Коте.
Полосатый. Хорошо, я его... О, вот так вот. Тигр злой. В клетке. Тигролови і Маланюк. Мені дуже подобається, якось в художній школі намалювали маланку. Знаєте, лялька така маланка, вона ось така. Ну, типу того, як зірочка. Значить, в одній руці у неї кінжал, стилет, а в іншій стилос, яким вона пише. Маланюк, ну, для пущей наглядності 1 міліметр напишу. Маланюк. Є малишко, а є Маланюк. Маланюк, все. Райончик емігрантів теж закінчений. Наступний райончик, останній, який називається «Сучасний український процес».
Література.
Літературний. Да. Соцукрліт, як я його називаю. І в ньому, в принципі, будиночків таких, як, ну, там вони, звичайно, стоять, але їх не обов'язково розбирати для того, щоб на ЗНО їх згадати. Я цей райончик називаю таким гетто, тому що, в принципі, там треба запам'ятати лише ну, певні прізвища, там Андрухович, це я вже як треба запам'ятати, Забужко, Римарук. Три прізвища, які зазвичай можуть згадуватися. І певні угрупування, там Лугосад, Бубабу, нова дегенерація і пропала грамота. Все, 7 даних, які треба запам'ятати. Більше не треба. Їх досить зручно замалювати. Для чого потрібна карта? Класно те, що всі питання в українській літературі в тестах ідуть послідовно. Починається все з української народної творчості. Перше питання в тестах завжди українська народна творчість. Одне питання дається. На давню українську літературу одне-два питання дається. Зазвичай одне. На 19 століття десь біля 5-7 питань. В цьому році про Шевченка багато буде, тому що річниця. На 20 століття також 5-8 питань. На емігрантів завжди передостаннє питання про емігрантів. Одне питання дається. На сучасний процес літературний одне питання. Тому, ну це питання перед питаннями на відповідність. Це, здається, 55-те, а це 56-те питання. 55-те, там всього 4 варіанти відповідей буде. Ну, там, звичайно, 4 варіанти відповіді, але точно з них будуть відповіді Багряний, Маланюк, Тигролови або Стилет чи Стилос.
Якщо одну з цих чотирьох назв ви там побачите, то, скоріш за все, оце і є правильна відповідь. Тому що передостаннє питання про емігрантів, зрозуміло? А останнє питання, 56-те, перед питаннями на відповідність, про сучасний український процес. Тому там може зустрітися одне з семи назв. Римарук, Забужко, Андрухович, Пропала грамота, нова дегенерація, Бу-бабу, Лугосад. Все, вам не треба це там запам'ятовувати, згадувати, ви вже це, в принципі, собі отут записали. Ми сьогодні будемо вирішувати тести. От побачите, 55-й про емігрантів, 56-й про сучасний літературний процес. А 34-те, перше завдання з літератури про українську народну творчість. Тому там будуть або пісні Морозу Морозенко, Хміль, чи не той то Хміль, Маруся Чурай, або Балада Бондарівна, або Дума про Марусю Богуславку. І ця послідовність завжди зберігається. Для того, щоб вирішувати тести і не плутатися, яке питання про що, варто цю карту пам'ятати і знати, хто в яких районах живе.